Без обстрілів, руйнувань та постраждалих минули ніч та ранок на Нікопольщині. Попри численні сигнали повітряної тривоги, жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки. Втім, загроза артобстрілів залишається високою. Мешканців району закликають реагувати на попередження про небезпеку.
Комунальні підприємства виконують свою роботу, продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Робота по відновленню сталого водопостачання не зупиняється.
На Запорізьку АЕС привезли робітників російських атомних станцій. Все через дефіцит кадрів та небажання українців співпрацювати з ворогом. Атомники країни-агресорки тепер забезпечуватимуть роботу АЕС, що в рази збільшує ризик ядерної катастрофи, кажуть фахівці. Поки що ситуація стабільна, навіть попри те, що станція замінована окупантами. Радіаційний фон у межах норми, рівень води у ставку охолоджувачі становить 16 метрів 39 сантиметрів. Знімають верхній шар ґрунту та облаштовують місце для прокладання труби. На Нікопольщині у розпалі будівництво ділянки нового водогону. У районі його протяжність буде трохи більше, ніж 40 кілометрів. Воду подаватимуть із Запоріжжя. Загалом довжина нового водогону становитиме майже 150 кілометрів. Від неї живитимуться Нікопольський та Криворізький райони. Роботи обіцяють виконати в найкоротші терміни.
Всі роботи у нас запаралелені. Це і будівництво водогону, і будівництво розчищення каналу, будівництво станції, яка буде проталкувати воду по трубопроводу.
Шість свердловин для набору технічної води облаштували у Нікополі. Вона доступна для усіх. Та у міськраді вкотре наголошують, використовувати її можна виключно в технічних цілях. Закликають людей у жодному разі не пити цю воду та не готувати на ній їжу. Адреса, де розташовані свердловини, на вашому екрані. 58 пунктів видачі води облаштували у Марганецькій громаді. Працюють також 5 свердловин у різних мікрорайонах міста. Там можна набрати технічну. Бутильовану ж воду роздають на базі Палацу культури гірників. Допомогу жителям громади міськрада організувала спільно з благодійними фондами. На дні Каховського водосховища утворилися шкідливі осади. Фахівці кажуть, після повного висихання берегів вони розвіються вітром. Наскільки це небезпечно для людей і довкілля, нині невідомо. Ситуацію контролює громадська мережа моніторингу якості повітря. На станціях поки що не зафіксували значного підвищення запиленості наносів. Проте експерти вже виявили високі показники концентрації запаху. Також відібрали зразки осаду та направили на експертизу до Чехії.